Добрий день, дітки! Подивіться, ось ви бачите кімнату. Це кімната в дитячому садку, в якій дітки лягають кожен на своє ліжечко відпочивати. Ви бачите, що там стоять ліжечка. Для кожної дитини в садочку є ліжечко. Кожна дитина має своє ліжечко. Отже, послухайте, що ж сталося одного разу із ліжечком у дитячому садку. В одному дитячому садочку було дуже гарне, зручне, нове ліжечко з чудовою постілю та тепленькою ковдрою. В усіх ліжечках вже спали дітки під час тихої години. І їм снилися солодкі сни. Та лише одненьке ліжечко стояло саме і чекало, допоки воно знадобиться для дитини. Воно думало, хто ж буде на ньому спатки, хлопчик чи дівчинка, а як їх будуть звати. Одного гарного дня в дитячий садок прийшла новенька дівчинка Маринка, дуже схожа на тебе і на тебе, і на тебе теж. Вихователька підвела її до новенького ліжечка, але дівчинка відмовилась лягати і сказала: "Ні, ні, я буду спати на своєму ліжечку вдома". І почала плакати і кричати, що не буде спати в садочку та не хоче лягати в ліжко. Так і ліжечко лишилося стояти саменьке. Увечері Маринка повернулась додому, лягла в своє домашнє ліжечко і заснула. І їй приснився сон, наче вона заходить до спальні в садочку і чує, що хтось плаче, а плаче маленьке ліжечко, плаче і промовляє: "Я таке новеньке, гарненьке, в мене чудова постіль і тепленька ковдра.
Я створений, щоб на мені спали дітки та бачили солодкі сни. А маленька дівчинка Маринка не хоче лягати й плаче. Мабуть, я погане, мабуть, я не гарне, охо-хо. Дівчинка прокинулася і зрозуміла, що ліжечко в садочку сумно без неї, воно там плаче. Вранці вона зібралась в садочок, прийшла до садочку, забігла до спальної кімнати, до ліжечка і сказала йому: не плач, не сумуй, я сьогодні ляжу і буду коло тебе, буду з тобою, не сумуй. Всміхнулася йому і в обідній час прийшла, лягла та полежала. Коли дівчинка лежала, вона теж заснула міцно-міцно, і їй приснився сон, що ліжечко стоїть у дитячому садочку, вона на ньому спить. Поки вона спить, воно посміхається, воно радіє і всім ліжечкам розповідає: моя Марійка найкраща, я її буду чекати кожного дня. Дітки, сподобалась вам казочка? Скажіть, будь ласка, чи захотіла перший день, коли була в садочку Марійка, лягати спати на ліжечко? Ні, не хотіла. А коли їй приснився сон, що ліжечко плаче, на наступний день вона погодилась лягати на ліжечко? Так, дівчинка погодилась лягати в ліжечко. А чи було задоволене ліжечко, що дівчинка вже погодилась лягати спати вдень, відпочивати в садочку? Ліжечко було дуже й дуже раде. Воно розповідало, про що, дітки, своїм сусіднім ліжечкам? Що Марійка найкраща. Дітки, розкажіть цю казочку своїм друзям. І пам'ятайте, що на вас чекає ваше ліжечко в садочку. До побачення!